Все, отакий результат вийшов. Віброізоляцію ізоляцію дав. Тут з боків все закрутив. Вроді би все герметично. Вон поролончики. Тут ще можна приклеїти отак. Оці місця. Отак. От. Вібрірує тут ще гайка. Тут стояло тільки два болти. Вібрірує. Позакручував усі болти. От тільки один не можу закрутити. От. А та гаєчка там вібрацію робить. Все, по криші, все. Чекаємо уже. Фух, треба краску купити. Фарбу, ґрунтовку і вже задню частину і передню.